Всім привіт! Ви на каналі Теплична Попелюшка.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буду займатися пікіровкою томатів. Я їх висівала третього березня. Вже прийшов час їх розпікірувати. Вони мають перший справжній листочок і вже з'являється другий. Тож саме сьогодні займуся пікіровкою томатів. Це в мене ранній сорт Санька і Маруся. Пікірувати я їх буду в ящички на відстані приблизно десь п'ять сантиметрів рослинка від рослинки. Ось як ви можете бачити, висіваю я їх доволі густо, але все одно вони мають доволі гарну кореневу систему, вони не потягнуті. Ось можете бачити, які вони мають гарні красиві листочки, вони не бліді, не тонкі і мають доволі гарну форму. Роблю отвори у ґрунті, занурюю нашу помідорку по сімідольні листочки, для того, щоб вони наростили ще кращу кореневу систему, і буду продовжувати далі пікірувати їх в ящички. Ґрунт для цих рослинок ми робимо з лісової землі, землі з огороду і додаємо ж також туди трішки піску. Також сьогодні буду пікірувати і ранню капусточку, вона вже доволі така в мене велика, її треба було розпікірувати раніше, але все не доходить до неї час. Як ви можете бачити, вона посіяна в мене також дуже густо, але вона гарно себе почуває, вона не має чорної ніжки, вона не попадала в мене завдяки тому, що я її проливала превікуром. Ну і, звичайно, що якщо висівати настільки густо, то тут повинно бути гарне провітрювання для того, щоб не з'явилася чорна ніжка, оскільки посіви дуже густі. Ну ось, хочу вам показати помідорки, які ми розпікірували уже і Саньку, і Марусю по ящичках, і також розпікірувала капусточку. На даний момент вона ось виглядає так, ми її гарненько пролили, тому вона вся стоїть як гвіздочок, і сподіваюся, що надалі вона також буде в такому стані. А для цього обов'язково потрібно її пролити або радіфармом, або вівою, для того, щоб в подальшому розвивалась гарна коренева система. Ну а сьогодні буду продовжувати пікірувати перчик. Він також уже дійшов того розвитку, коли потрібно його розпікірувати. Він має перший справжній листочок, тому буду сьогодні займатися пікіровкою перчика. Це перчики сині, які я висівала в касети, їх я буду перевалювати в стакани, але трішки пізніше.
Так, ну почнемо пікірувати перчик. Що хотіла сказати за перчик, що він у нас дуже не любить пікіровки, але якщо дуже обережно підрихлити землю і витягти перчик, не надриваючи коріння, то він також доволі гарно приймається і продовжує рости. Звісно, буде невеличка відстань між тими перчиками, які були посіяні і не пікіровані, і тими, які будуть розпікіровані. Разниця буде десь приблизно в п'ять днів. Тому, звичайно, якщо ви висіваєте і маєте можливість перець вирощувати без пікіровки, то, звичайно, це буде набагато краще. Але я такої можливості не маю, оскільки висіваю багато перцю, то мені приходиться його пікірувати. Ось подивіться, яке коріннячко він має. Доволі гарну кореневу систему він має за рахунок того, що я завжди проливаю розсаду монофосфатом калію, то в них розвивається доволі гарна коренева система. Роблю ось такі отвори в наших ящичках і буду зараз туди заглиблювати наші перчинки і пікірувати їх на відстані приблизно десь чотири-п'ять сантиметрів один від одного. Тож, якщо ви будете пікірувати перчик, обов'язково потрібно дуже обережно витягати рослинку для того, щоб не було такого великого надриву коріння, оскільки тоді він буде досить довго хворіти. Ну, ось так по черзі один за одним я обережно витягаю наші рослинки і буду продовжувати їх пікірувати. Після того, як я розпікірую перчик, я його обов'язково пролью водичкою з радіфармом або з вівою, для того, щоб допомогти нашим рослинкам скоріше адаптуватися в новому середовищі і продовжити розвивати свою кореневу систему. Оскільки як тільки коренева система почне свій розвиток, почне рости наша рослинка. Ну, ось приблизно так в мене виходить. Я вже розпікірувала один ящичок. На такій відстані він буде рости і розвиватися надалі до того моменту, поки ми будемо висаджувати його у відкритий ґрунт.
Ну, ось ми розпікірували наші перчики. В такому вигляді вони зараз знаходяться. Так, тут ось іще є ящички з перчиком. Так, ну, ось такі. А вам, якщо сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь. Всім гарного дня!